Вір цифрової доби це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Юкрейн News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років. Юкс шість легіонерів, тож є навіс. Удар головою від Демиденка і все ж металурга. Не дає фого пробити. Ну і тут намагаються зараз запорізьці шляхом коротких посів вийти з оборони, але махнів перехоплює м'яч. Махнюк продирається, піддає на Ваву. Вава прибуває. Трішечки не пощастило. Ваві. Ну і тут отримує. О, парагвай знову! Кононов. Удар від Конова. Тут... Однак Гордій Ніколаєнко намертво його забирає. Ну Тут дійсно не можна сказати, що повернеться, оскільки, мало того, що він може повернутися в Дніпро один. Зараз якраз Конові із м'ячем, шукає партнерів. передача на Фого. А Фого пробиває. Тут перший удар Ніколаєнко відбикує, що Нікітою Коновим цікавляться одразу декілька клубів прем'єр-ліги. А зокрема, Олександр тут намагається уникнути офсайду потенційно. Простріл. Вало приймає. Намагається розвернутися. Скритка на Думанюка. І що падає? Вава, і це пенальті. Удар Мавківа і це гол. Дмитро Махні відкриває рахунок. 27 хвилина. Одразу ж перехоплені до Мюкану. Тут важливо, звісно ж, Металургу в такому дещо емоційно важкому стані не пропустити ще, От зараз удар від Паргуа, м'яч пролітає над куперечку. В Кубку України пройшли храсиносці спочатку таким чином штурм, потім ниву бузову чину чемпіона. Точніше, на той момент чино. Зараз небезпечний момент. Гуменяк 1-1. Металург зрівнює рахунок. Ось це так. Дмитро Гуменяк. Тим не менше, в плані інтриги я думаю, що стало для вболівальників значно цікавіше, особливо Цимбала. Зрозуміло, що в першій лізі зовсім інша інтенсивність класно скидає Вава п'ятою під удар. Після кутових. Ну і зараз удар. Лед Арктур Думанюк. тут сам, ніхто його не впікає, є змога прострілити, Фого спробував пробити, ну і тут ледь м'яч не злітає в ворота. Захисник все ж таки от, вибуває м'яч, він поки залишається в межах поля, Фого віддав на п'ю а удар Ой, головою м'яч вилучає в каркас воріт. Звісно, що засмутився вова. Літера О, але тим не менше. І ось Парагвай, видно, що бразильської техніки навчився до небезпечний дальній удар. І класно грає Нікіта Федотов. Ну, друга ліга. Це, звісно ж, важливо. Тут Простріл Таченка небезпечний, але Гордій. Ну і так само я хотів сказати, що Юкса була сформована зовсім нещодавно, небезпечно. Простріл удар. Ну і вова тут все ж таки стає на шляху м'яча. Ще один удар за маштарто майданчика, але Страс дозволяє а, грати, дозволяє завершити ось атаку. Демеденко, Парагвай, простріл. Ну і Гордій Нікола. Зараз удар за маштарто майданчика, але заблокований він. М'яч тим не менш залишається під контролем у Металурга. Ну і класно тут спробував а, пробити Дмитро Крапивний. Пробити від Парагвая заблокована. Ну і тут Думанюк в один дотик наважився пробити. Пишається на полі, і це досить такий важливо, знову що небезпечний зараз навіз. Удар головою відбави, але Гордій Ніколаєнко як же класно він грає в цьому та атакувальні дії команди. Саме тому виходить на поле Сеола. Зараз Сеола опиняється з м'ячем, що майданчику падає Сеола. 32 роки, ще він сповнений сил. Але бачимо, тут все ж таки м'яч виходить за межі полі. Від... Ну, це ми дізнаємося скоро. Вже Хусін спробував пробити. Але очевидно, що Металург ось цей результат, який зараз на табло він влаштує не спробував Хусін підловити Микиту Федоту, але не влучив ворота. Габріель Гулар вийшов на футбольне поле Ух, небезпечний зараз. Удар. Ці зараз гравці юксів штурмовому майданчику. позаду лише Олексію Губ на підступах до штовхного Микита Кону. Ну і тут гутовий. Не ризикує. Ну і що ж, кутовий навіс від Євдокимова? Що ж зробить він в цьому епізоді? Все ж таки, це був навіс перед ваших поля відиною ну, хумця, юхимець навіс. Спробував пробити зараз тут е, команд другої ліги. Це та стадія, яку от складно назвати. Чи це вже перша ліга, чи це ще друга, але той футбол, який ми сьогодні бачимо, більш нагадує другу. Не все небезпечно, Простріл, добивання і забуває Гарі Гулар. А грей Гулар забуває. 83 хвилина. Юкса забуває другий. М'яч надзвичайно важливий. І як же важливо, цей гол. Ну, і Гулар, звісно, шупинився у потрібний час, у потрібному місці і вдало зіграв на завершенні. Ми ну, відзначаємо, що Микола Цимбал. Знову проводить якісні заміни, які дозволяють забити гол. Миколається все ж таки забити ще один м'яч. Нікіта Фодотов віддає наперед. І що сеоло чіплять за м'яч? Помиляє захисник. Адрінасола Сеола просріє нову. 3-1. Бала забиває, знімає футболку. Знімає футболку, лава, і це буде жовта картка. А чи не було у Вови Гірчичника до цього? Здається, що не було. Ну, принаймні, якби так, то Голики, звісно ж, не знімає питання про вихід команди у першу лігу, але значно покращує шанси хрестоносів підвищитись у класі. Вийде контратаку Металурга. Падає тут говорю, Гулард", і, все, і в цей момент лунає фінальний свисток. Quick Пауер. Мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – Офіційний партнер МПЛ 2023-2024 років.